Привіт! Це Львів, житловий комплекс Big Ben від системного девелопера РІЕЛ. Хід будівництва за вересень. Зараз будівельники зводять першу чергу. Перед вами секція А один, монолітний каркас влаштовують вже на другому поверсі. Секція А два закінчили бетонну плиту першого поверху. Зараз монолітчики працюють над вертикалом другого поверху. Паралельно влаштовують пристінний дренаж. А це у нас комерційні приміщення. Секція А С один. В майбутньому тут можуть бути кав'ярні, магазинчики, можливо, пошта чи банк. Монолітні роботи тут повністю завершені. Ось ще комерційні приміщення, секція А С три. Тут влаштовано плиту перекриття паркінгу.